Що це за торгівельна війна зі світом? І чим це може обернутися? Тому що Європа також у відповідь на дії Трампа хоче повністю закрити ринок Європейського Союзу для американських товарів. Які наслідки?
Абсолютно. Тут, до речі, треба е, зрозуміти, що Європа до цього готувалася роками. Тобто ще після першого строку президентства Трампа Європа зрозуміла, що треба готуватися і не піддаватися на торгівельні провокації не лише з боку Америки, а Китаю теж. Тому вони розробили спеціальний інструмент протидії е, таким наслідкам. Це комплексний такий правовий документ, який включає абсолютно багато аспектів. Це і е, ну, прямі санкції, тобто тарифи, це інтелектуальна власність, це обмеження іноземних інвестицій, обмеження державних закупівель. Тобто, на відміну від Трампа, який кожен день змінює ці ставки тарифів, в нього нові ідеї з'являються, Європа діє дуже послідовно і комплексно. Тобто за цими правовими документами стоять юристи, стоять досвідчені економісти, які розуміють всю взаємозалежність і проробили надзвичайно велику кількість варіантів. А це значить, що Америка програє в цій війні, якщо це Європейський Союз, тому що американські дії виглядають хаотичними на фоні прогнозованої і такої відточеної торгівельної тактики Європейського Союзу. Хоча, звичайно, є інший елемент, бо це найбільші торгівельні партнери. Європа і США мають дуже серйозну взаємозалежність, це один з найпотужніших торгівельних альянсів взагалі в світі. І, власне, якщо постійно рухатися по цьому колу, коли одна сторона підвищує ставку, інша реагує, буде постійна ескалація. І це невигідно ні одній, ні іншій стороні. Тому Європейський Союз, він залишається врівноваженим і раціональним. Тобто вони розуміють, що вони будуть реагувати тільки там, де потрібно, тільки певними такими точковими діями, вони не будуть одразу максимально ескалювати і наражатися там на якісь ще додаткові тарифи, бо вони розуміють, що підуть вниз усі гравці, тому що, власне, це не буде вигідно ніякій стороні. Але, знову ж таки, пішла підготовка, і ми бачимо, що економічний союз, Європейський Союз, готовий краще, ніж Трамп. І я думаю, що Трамп введе ці санкції, буде реакція з боку Є С, і вже дуже скоро Трамп зрозуміє, як воно буде впливати назад на США економіку, і, можливо, тоді піде діалог на хоча б замороження, якщо не послаблення тих тарифів, які будуть скоро введені.
Ну, Трамп же носиться з ідеєю про те, що сьогодні буквально зустрічала заголовок, що сорок років грабували Сполучені Штати Америки, що більше так не буде. Всередині Америки це працює, ну, на населення, от такого, така риторика і такого роду заяв.
Звичайно, Трамп на цьому був обраний. Тобто це один з ключових елементів його кампанії, коли він пообіцяв Відновити Америку, коли так, дійсно.
Make America great again, да?
Але це не працює з Європою. Тобто тут Трамп недооцінив. Якщо в питаннях армії, оборонки дійсно в Європейському Союзі є прогалини, то от якраз в питанні економіки це двадцять сім країн. Тобто це реально дуже велика, потужна економічна сила, і Європейський Союз може прийняти торгівельне рішення для всіх цих країн. Тобто тут вже не буде важлива позиція Угорщини, з якою ми постійно там говоримо, позиція інших країн. Це буде злагоджена така торгівельна а, блокада Трампа, і він дуже швидко зрозуміє, наскільки серйозною є проблема. Тому що коли він запроваджує тарифи проти Канади, це одна справа. А коли це двадцять сім держав Європейського Союзу, це зовсім інші а, масштаби. Тому тут, я думаю, він недооцінив питання серйозності. Ну і, звичайно, тут потрібно плюс віддати і поставити Європейському Союзу, який роками до цього готувався. Тобто це не була вже шокова терапія, не була зміна політики там з сьогодні на завтра. Це був, це був комплексний такий ряд підготовчих заходів, і тому боль, болісний, болісний удар буде, власне, для Сполучених Штатів більше, ніж для Європейського Союзу в даній ситуації, тому що європейська відповідь, вона більш комплексна також. Тобто це не тільки мита на певні види товарів, тобто це і державні контракти, так, це різні доступ до там певного інвестицій і е, людського капіталу. Це вплине на всі рівні, а не тільки на рівень, наприклад, промисловості.
А конкретно на Україну?
З Україною, ну, звичайно, в нас, до речі, хороше, хороше питання, тому що нас це посилить, насправді. Європа, якщо буде зменшувати залежність від Сполучених Штатів, це буде посилювати зв'язки з Україною, тому що виробляти потрібно, потрібно десь збільшувати, нарощувати темпи. Україна має для цього потужності, Україна має людей, тобто людський капітал, який може змістити певний спектр послуг, які надавали американці. І це відкриває для нас певну нішу, тому що буде консолідація зусиль, будуть певним чином вивільнені ресурси, і тоді вони зможуть реінвестуватися в Україну. Тобто, з одного боку, Європейському Союзі з'явиться альтернатива. І це дуже добре в контексті реконструкції, в контексті пожвавлення національної промисловості. Хоча я дійсно не думаю, що така війна буде тривати дуже довго, тому що один раз Трамп зрозуміє, наскільки серйозними є наслідки, і він не буде грати в цю гру кожні півроку, підвищуючи і ескалюючи ситуацію. Тому що наслідки для американської економіки будуть суттєвими, а в результаті виграє Китай. Тому що Китай, власне, буде нарощувати свою спроможність, він прийде на ті ринки, де Америка вийде, він буде заключати більше угод з Європейським Союзом, з окремими країнами, далі Індія включиться, далі інші країни. Тобто, якщо Трамп думає, що тільки Америка і від неї все залежить, то насправді є ще багато гравців, які будуть радіти тому, що Америка ізолюється і відступає, по суті, на крок назад від своїх міжнародних зобов'язань.